Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Ми не діти в парку, каже Зеленський, реагуючи на коментарі Трампа щодо війни в Україні, де він порівнює Росію Україну з дітьми в парку, як можна взагалі війну так порівнювати, закликає світ тиснути санкціями, бо Росія тисне на фронті і бомбардує наші міста вже понад півтисячами своїх кривавих повітряних цілей. Але Трамп коливається і улітає, як завжди. Про все це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова. Зі мною традиційно щотижня Юрій Богданов, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, публіцист. Пане Юрію, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Я от думаю, Дональд Трамп, який каже, що війна – це як діти в парку, які б'ються, який говорить про те, що санкції він може вести і проти Росії, і проти України, але це не точно, що Україна сама винна, що Росія її бомбить, виявляється. А він скидається на дурника, він уже їм стає, чи він просто насправді обрав сторону, і зараз це все і в його меседжах проявляється.
Ну, давайте я просто повторю свою доволі очевидну думку. Дональд Трамп – ідіот. Ну, це його профіль, його рівень інтелекту, його рівень усвідомлення того, як влаштований світ. Тобто те, що в нього є харизма і те, що він волею долі став президентом США, ну, це ніяк не відміняє того, що він позбавлений емпатії як людина, він людина дуже обмежена, він людина, яка захоплюється кривавими диктаторами і сам хоче таким бути. Тому тут все логічно. Що стосується, тобто він просто не розуміє, що таке війна, він ніколи на ній не був, він ніколи не бачив її наслідків, відповідно, він поводить себе як такий, знаєте, реальний дурник, яким він і є, тільки з дуже великою владою. Знаєте, старий Калігула, там, чи не знаю, старий Нерон, чи старий Геліогабал, кого ви не візьмете з карикатурних римських чи будь-яких інших володарів, ви впізнаєте Трампа, просто йому пощастило постаріше. Ну, це те, з чим ми маємо справу. Інша справа в тому полягає, що на наше велике щастя, Трамп не є всесильним, Трамп не є людиною, яка може все контролювати в Америці, чи визначати її політику повністю, і тому там його ці фрази на кшталт санкції проти України не спрацюють, як не спрацювало блокування допомоги свого часу. І це наше велике щастя. І останні події в Америці, і скандал з Маском, і загалом падіння популярності республіканської партії, воно штовхає багатьох людей до збільшення тиску на Росію. Ці всі там наміри Трампа якось спетлять від війни, вони зазнають невдачі, тому що якщо він спетляє з цієї війни, війна обов'язково знайде його в іншому місці, тому що він така от людина. Тому, в принципі, я на це дивлюся дуже спокійно, просто усвідомлюючи те, що я казав до виборів в Штатах, про те, що ми з вами обговорювали після виборів в Штатах, те, що ми з вами будемо обговорювати. Ми маємо справу з дуже обмеженою, дуже тупою, дуже злою людиною. І якщо раніше таким був тільки Путін, зараз таким є президент Америки, але Трамп не вся Америка, і тому чим далі, тим гірше йому буде триматися свого неадекватного курсу.
Пане Юрію, якщо ми вже згадали про і війну Маска і Трампа, Ігор Ейдман, соціолог-політолог з Німеччини, з яким я теж спілкуюся, вважає, що насправді війна на оце знищення тільки почалася. І що наступним може бути Венс, який був союзником Маска, ж тепер бачимо, і що Маск і Венс ще гірше Трампа, що може, або насправді є й думка про те, що Трампу вже знайшли заміну, і це може бути Венс або Рубіо. Ви думаєте, це дійсно може підірвати, як то кажуть, адміністрацію Білого дому зсередини?
Я думаю, що ваш співрозмовник дуже значною мірою правий, тому що я впевнений, що перша війна Маска і Трампа не закінчилася. По-друге, ми знаємо, що на сьогоднішній день, це теж треба розуміти, я не впевнений, що поведінка Маска переконає того ж Венса, що він має з ним піти. Тому що Венс, ми про нього точно знаємо, що він безпринципний опортуніст, він свого часу критикував Трампа, зараз він найбільший союзник Трампа, завтра він може бути найбільшим союзником кого завгодно. Ми бачили дуже теплу зустріч, насправді, Венса з Зеленським у Ватикані, хоча, здавалося, там 2 місяці минуло, 3 місяці зі сварки, яку сам Венс спровокував. Тобто, як щодо Венса, я впевнений, що він буде максимально мімікрувати під позицію, яка зробить безпечним його подальше політичне майбутнє. Що стосується підриву адміністрації, зараз скоріше питання в тому, чим закінчиться ця історія для Маска, тому що Маск зробив деякі кроки і написав деякі слова, які виходять за рамки можливості піти або непокараним, або непочутим. Тому що те, що він звинуватив президента США в педофілії буквально, а сьогодні він видалив той твіт. До речі, це ж цікаво, як вони думають, це працює, тому що всі бачили, ніхто не забуде цього вже ніколи. Тобто Трамп не може це лишити без відповіді. А з одного боку, з іншого боку, найкращою позицією для них обох було б зараз замовчати і забути про це, не стати друзями, але хоча б замовчати. Але я впевнений, що ці дві людини, які ставлять себе в центр всесвіту, я думаю, що Маск вважає себе неперевершеним генієм, Трамп вважає себе найвеличнішим лідером усіх часів, вони не зможуть не продовжити цю війну. І ця війна дійсно може продовжити підрив репутації Трампа як сильного лідера, підрив репутації Трампа як політика, і, якщо чесно, враховуючи його позицію щодо України, для нас це на користь. Я вболіваю за всі сторони, бажаю адміністрації Трампа якомога швидше зануритися в хаос, щоб як мінімум вони не могли системно допомагати Путіну. Ну, Трамп не міг допомагати Путіну. І зрештою, щоб зберегти керованість, я слабко вірю, що Трампа можна замінити на посаді, але хоча б поставити його в позицію 2017-2018 року, коли він був переважно вимушений слухати свою адміністрацію, своїх радників, це була б непогана позиція. Тому що ми бачимо, що Венс давно нічого критичного не казав про Україну, що Рубіо, Келлог займають доволі адекватну позицію щодо України, і, в принципі, нам треба і далі працювати з цими людьми.
А щодо Трампа, ну, ми розуміємо, що він фактор X, але ми розуміємо, що чим далі, чим слабша його адміністрація, тим менше вона може нам завдати шкоди. І в випадку з Трампом мінімізація збитків, ми з вами повертаємося до тези, мабуть, ще там, не знаю, листопада-грудня 24-го року, це найкращий сценарій для України з реалістичних. Тому я дійсно вболіваю за максимальний хаос, за максимальну війну, за максимальну кількість компромату на Трампа і на послаблення його позицій. Чим слабше Трамп, тим менше шкоди він завдасть демократіям і в тому числі Україні.
І найкращим для них було би рецептом для уникнення хаосу зупинитися, а Маск видалив ніби той пост про файли Епштейна, де міг фігурувати Трамп в тих файлах про педофілію і проституцію. Але чогось мені здається, що вони насправді не зупиняться. Ваші які відчуття?
Я думаю, що вони продовжать. Може, чи після якоїсь паузи, але війна продовжиться. По-друге, <laughs> знаєте, як це у цифрову еру скріншотів і бекапів можна видалити пост?
Угу.
Ну, видалив він пост, що назвав Трампа педофілом. Але мені здається, мільярд існує скріншотів того, що він це написав. І він не зможе сказати, ви знаєте, я не те мав на увазі або погарячкував. Ну, так це не працює. І особливо враховуючи, що матеріали справи Епштейна досі засекречені, і що Трамп обіцяв їх розсекретити, але так і не розсекретив, тому що покриває багатьох людей з естеблішменту. Він так просто від цього не позбудеться. І йому не дадуть цього забути ані демократи, ані адекватні республіканці. Я собі уявляю, ну, знаєте, ми з вами говорили на минулих ефірах, що демократи просто чекають. Їм не треба нічого робити, їм треба там перезавантажувати партію, чекати, як буде розвиватися історія з адміністрацією Трампа. І, власне, ми бачимо, як це працює. Тобто, фактично, жодного кроку з боку демократичної партії, а Маск вже збирається створювати свою партію, яка точно буде забирати значну частину електорату республіканців переважно. Там вже є ця назва American Party. Мені сьогодні приходив тільки жарт порівняння додати American Party X з відсилкою на відомий фільм з «Американська історія X» про нацистів. І Трамп, як Маск, як технофашист, як такий людина з крайньо правими, фактично нацистськими поглядами, ну, була б ідеальним засновником американської нацистської партії. Ну, олігарх на чолі нацистської партії, ви знаєте, ну, ми багато бачили дичини за останні роки в Америці і в світі, ну, це було щось новеньке. Я впевнений, що ми це побачимо, і я сподіваюся, що на наступних виборах республіканці втратять якомога більше голосів саме завдяки Маску і його новій партії, і, зрештою, Америка повернеться до якоїсь норми.
А який дійсно шанс є у Маска створити третю партію в США? Та це ж уже не перша спроба за часи історії і на те, щоб таке сформувалося це утворення.
Скажімо так, запит на третю силу в Америці давно визрів, але запит цей скоріше більш центристський, ніж радикальний. Я думаю, що шансів у Маска немає жодних, але відібрати частину електорату республіканців він цілком спроможний, а це саме те, що потрібно і адекватним республіканцям, щоб мага-трампістів трохи підприжати, і демократам, щоб повернути собі більшість. Я думаю, що саме на цьому будуть зараз зосереджені всі зусилля, і Маск, навіть якщо не зможе заснувати нову партію, як мінімум зможе <clears throat> розхитати мага-ядро. А це і є, в принципі, тим сценарієм, який потрібен зараз і світу, і Америці, і Україні, щоб підтримка мага-ядра, підтримка Дональда Трампа танула, він ставав все більш токсичним і можна було цього божевільного нейтралізувати.
Не хочеться перефразовувати деякі суперечливі, м'яко кажучи, твори, але пости не горять, назвемо це тепер просто так іншим всім, все це пам'ятається. Ну, да, думаю, що тут тільки все починається. Горять зади у росіян, підпалюються, так би мовити, в усіх сенсах цього слова, підриваються Кримським мостом, спецоперацією «Павутина», знищеною сушкою до тушки. Ну, де тушки, там і сушки, а цьому не місце в цій нашій війні. І от що вони роблять, значить, виходить оцей суб'єкт, так би мовити, псевдоісторик, фантаст, брехун повний Володя Мединський, і каже: Україна сриває обмін пленными. Ми перевезли тіла, нас ніхто не зустрів, ми тут на границі, приїжджайте всі, міжнародні кореспонденти приїжджайте, всі приїжджайте. Україна, каже, хворі на голову, Росія хоче переграти домовленості. Україна закликає російську сторону не створювати штучних перепон, не поширити брехню про процес обміну. Ми останні 2 дні про це попереджали, що вони таке будуть робити. Вони брешуть і про репатріацію, і все. Пане Юрію, ну це вони хочуть взагалі, це був єдиний результат, дуже хороший результат для нас, питань нема Стамбулу 1, 2 травня, червня, але вони хочуть навіть цей результат перекреслити і продемонструвати вдогонку до своїх меморандумів, обстрілів путінських нарад з урядом, що їм взагалі не треба переговори, і вони не будуть, хоча це і так зрозуміло. Тобто для кого це і що за цим ховається, за цим їхнім маневром?
Вони побачили, що Трамп видав чергову крінжатіну про обстріли України через те, що ми зриваємо літаки, і, відповідно, вони намагаються якомога більш скористатися цим моментом. Вони бачать, що Америка не буде реагувати, тому що президент знову не приймає правильні пігулки. Відповідно, вони можуть спробувати створити якусь кризу в Україні, там, не видати полонених, не повернути тіла, як обіцяли. Вони ж запустили ПСОПу, що Україна не хоче забрати тіла, бо не хоче платити компенсації сім'ям загиблим. Тобто, знаєте, там знову ж таки всі ці російські звичайні маніпуляції, чистий інформаційний тероризм. І вони просто бачать, що у Америки позиція слабка і можна якось цим пограти. Ось і все. Тобто, якщо вони розуміють, що перемовини можна продовжувати, бо в них там є їх наступ, їх обстріли, а Америка не реагує, то вони будуть провокувати. Тобто, типова поведінка терористів з КДБ, ну, якими, власне, режим Путіна є. Тому, в принципі, нічого дивного, враховуючи, що гаранта цих домовленостей немає як такого, тобто Туреччина зробила все, що могла, а далі вже добра воля сторін. В Україні вона є, а у Росії немає. При недієздатному президенті США, який досі не може наважитись на хоч якісь санкції, поведінка росіян цілком зрозуміла, тому що їх провокації не отримують відповіді, на що вони, в принципі, і розраховують.
Але невже і Дональд Трамп, якому важливий Стамбул, бо він був один із ініціаторів цього, і він же все пояснює тим, що він не вводить ні санкцій, нічого, бо триває переговорний процес, не розуміє, що це саме Росія його зриває. Це так може хтось пояснить, он Мерц їздив, пояснював, наприклад. Може такі голоси до нього достукаються.
Давайте відверто скажемо, останні 3 дні Дональд Трамп був зайнятий тільки одним, тільки тим, що воював у Твіттері з Ілоном Маском. Тому, як мінімум, у нього було не до України і не до Росії, ні до чого. В нього була Твіттер-війна, розумієте? Тут треба ж усвідомлювати історичну важливість Твіттер-війни з Маском. Тому я впевнений, що може буде реакція, там за пару днів він скаже якусь дичину, що ось там Україна і Росія знову там хтось провокує, я не знаю, як розбиратися, негайно припиніть. Але я впевнений, що зараз його набагато більше хвилює справа Епштейна, ніж Україна та Росія. Потім все зміниться за пару днів, але на сьогоднішній день чекати від Трампа адекватної реакції взагалі не бачу сенсу. Тут, ну, наша головна задача демонструвати європейцям, демонструвати іншим країнам, що Росія зриває процес, демонструвати це адміністрації Трампа, не орієнтуючись на цього президента. Відповідно, чекаючи, поки він знову повернеться до теми цієї війни, і можна буде якусь розмову продовжити. На сьогоднішній день мені здається, що йому, як це, обмануть мені трудно, я сам обманываться рад.
Угу.
Це російський класик сказав про Дональда Трампа.
Служба безпеки України продовжує нас радувати і своїми роботами, і їхньою демонстрацією. І продемонструвала нове відео зі спецоперації «Павутина». На ньому видно повний шлях одного з FPV-дронів від вильоту з даху модульного будиночка до ураження російського стратегічного бомбардувальника Ту-22М3 на аеродромі Білая. І хоч різні є цифри, ми кажемо про 3-4% знищеної авіації, німецькі генерали кажуть про 10%, ми кажемо про 41 літак знищений і понівечений, пошкоджений. Є західні оглядачі деякі кажуть про 20, дехто підтверджує цю цифру. Але як не крути, а навіть під час обстрілу ніч на 6 червня росіяни побільше ракет уже на свої тушки вішали, бо немає такої кількості, що вішати по 2-3, як раніше. Які ще процеси, окрім військового ефекту, хай може і не прям ще до кінця повноцінного, бо обстріли вони ще можуть робити, але вже менші. Які ще ефекти запустила спецоперація «Павутина» за вашими оцінками, зокрема і всередині Росії?
Мені здається, перше, це процес того, що росіяни можуть бути уражені будь-де і будь-чим, що, в принципі, не існує безпечного місця для російської воєнної техніки. Це найважливіше. Друге, мабуть, всі, крім пана Трампа, власне, я сподіваюся, у нього зараз гикавка від нашого ефіру, і він сконає нарешті. Але, тим не менше, всі, крім пана Трампа, розуміють, що Росія дуже вразлива. Всі ці казки про її невразливість, про її непереможність, вони не варті нічого. Достатньо дати Україні необхідну кількість ресурсу, і Росія програє цю війну. Причому, що відповісти чимось, крім терору по цивільним, і то вже дуже обмежено. Як це не криваво, як це не сумно від цих всіх обстрілів, ми всі їх відчуваємо на собі, хто перебуває в Україні. Але тим не менш, це не порівнюваний масштаб ані з початком війни за можливостями для росіян, ані відносно того збитку, який сама Росія отримує. І якщо Україна матиме достатньо ресурсу, Росія цю війну програє. Якщо навіть Україна матиме недостатньо ресурсу, Росія згодом втратить можливість цю війну продовжувати. І це найважливіший point, який відбувся. Власне, на сьогоднішній день доля Росії швидка, її поразка в руках дійсно Трампа, або там, сподіваюсь, того, хто його з часом замінить. Там стратегічна поразка Росії, вона визначена вже самим ходом подій і еволюцією російського режиму. Що стосується внутрішніх процесів, ну я, по-перше, вже видно, що там буде тотальна параноя. Сподіваюся, всі фури вантажівки вони будуть дуже ретельно перевіряти, трусити. Я думаю, що нам, ну, я знаю, що наші сили працюють над іншими подібними операціями, трохи іншими операціями. Наша головна задача, щоб росіяни з властивою для диктатур впертістю в подальшому дуже послідовно і дуже впевнено перевіряли кожну вантажівку, перевіряли кожне виробництво дронів, тому що ми знаємо, що фактично вже знаємо, що фактично українські спеціалісти, які працювали над цією операцією, вони маскувалися під виробництво дронів для СВО. Я сподіваюся, всі ці гаражні виробництва в Росії перетрясуть, перевірять, зроблять максимально болюче це, щоб максимально заблокувати всі процеси. Тому я думаю, що далі і ПСО відпрацьовка наша буде теж дуже ефективною, як і сама операція. Тому параноя, максимально багато адміністративних кроків, максимум обмежень, все, що люблять диктатури, має бути зроблено. Я думаю, що так і буде. Плюс, знову-таки, як би Путін намагався сказати, що насправді немає ніякого пошкодження, немає нічого надто особливого, тим не менше, вочевидь, Росія дійсно втратила значну частину своєї ядерної тріади, тому що коли ми кажемо там про суперечки там 20-40, ми розуміємо, що 20 літаків – це ті, які ніколи вже нікуди не полетять, А 40 – це ті, які могли постраждати від додаткової детонації, отримати якісь зовнішні пошкодження і інше. Тобто ми розуміємо, що 20 літаків, ну там, це така верхня оцінка тих, що вже все, тобто точно їх не можна відновити. Там десь крило залишилося, десь залишився тільки остов, там пару колес від шасі. Інші літаки, які стояли, точно постраждали від вибухів детонації. Ми ж розуміємо, там тонка електроніка, там багато було уламків, і навіть ті літаки, які технічно можна полагодити, ну, треба розуміти, коли їх можна буде полагодити. Тому що, знову-таки, це літаки, які Росія не виробляє. Там одну з моделей виробляє, але в темпах один літак на рік, а максимум два. Тобто, щоб просто відновити цей парк, Росії знадобиться 5-10 років, але, знову-таки, це за сприятливих умов, не факт, що це вдасться. То, в принципі, головне зараз дочекатися все ж адекватної оцінки Вашингтону, і в цілому ефект цієї операції буде повним. І я ж впевнений, що у ЗСУ і у СБУ ще в запасі дуже багато чого.
Ви думаєте, буде адекватна оцінка Вашингтона? Ну, Кіт Келлог, він спершу, правда, вийшов, сказав ризики, а потім сказав, що це, що так Україна убезпечує себе від ударів. Оце єдина, мені здається, можлива і поки що озвучена оцінка. Чи будуть, від кого можуть пролунати адекватні?
Мені здається, що тут питання в діях насправді, тому що головне, що ми маємо розуміти, що впала червона лінія як така. То з'ясувалося, що російську ядерну тріаду можна атакувати без будь-яких суттєвих наслідків. Бо всі ці заяви того ж Трампа чи Путіна, що буде помста, це помста, ні. Росіяни бомбили українські міста і до цієї операції, і ми знаємо, що вони збирали всі літаки на аеродромах поближче до України, щоб якщо коли Україна відкине їх ультиматум, атакувати Україну всіма наявними літаками, продемонструвати якусь там шалене пекло влаштувати для Києва, для Харкова, для Запоріжжя, для Дніпра, для Кривого Рогу, для міст Західної України. То план був в цьому. План був саме в тому, щоб зробити найбільшу терористичну атаку і акт примусу до миру, щоб Україна капітулювала. Звісно, цього б не було, але б там вони продемонстрували, що це вони просто так примушують до миру. Чого не вдалося зробити? Відповідно, далі ми маємо бачити, і думаю, що ми це побачимо рано чи пізно, визнання того, що Росії немає куди масштабувати свою роботу. І єдиний спосіб, щоб Росія не тероризувала Україну, це, власне, постачання Україні максимуму зброї для того, щоб російський воєнний потенціал було повністю знищено. Це єдиний шлях до того, щоб Росія не загрожувала ані Україні, ані Європі, і лишилося переконати лише одну людину.
І здається мені, що розуміння того, що треба більше постачати зброю Україні, прийшло точно до Європи. Вона це продемонструвала 28-м Рамштайном, як мінімум у вигляді 100 тисяч дронів від Великобританії. І без Піта Хегсета обійшлись, ніхто не горював.
Це 100%. По-друге, я більше скажу, що відсутність Гегсета, яка, на мою думку, дуже показова і дуже якісна, тому що Гегсет, ну, перше, він, знову таки, продовжуючи традицію нашого сьогоднішнього ефіру, він, безумовно, ідіот, ще один, ще більше, ніж Трамп, тому що, по-перше, він, ну, видає доволі специфічні рішення, і ми бачимо, як його намагаються злити майже все керівництво Пентагону, буквально намагаються його позбутися, тому що в Америці було багато різних міністрів, але щоб був ну, дурень, ще й алкоголік, ну, відвертий, який запрошує на таємні наради власну дружину. Знову таки, ми всі любимо своїх чоловіків і дружин, але їм не місце на секретних нарадах в місцях, де вони не працюють. Ну, викликає, прямо скажемо, багато питань. Якщо на цій зустрічі по Рамштайну обговорювалися якісь сенситивні питання, які там відносяться до безпеки Європи, України, то присутність там Гегсета теж точно була зайвою. Я сподіваюся, що Гегсет слідом за Волцем і Маском залишить команду Трампа, тому що ми бачимо, що там надто багато бажаючих його позбутися, в тому числі з військового середовища, і чим далі, тим буде більше цих людей. Тому подивимося, як буде доля Гегсета в подальшому складатися. Що стосується дронів, ну, знову таки, я вже давно кажу і буду казати, що головне, що зараз відбувається в площині виробництва. Тобто, коли західні країни або дають Україні гроші на власне виробництво, або створюють спільні підприємства. Тому що я вважаю, що саме ця історія є фундаментальною для довгострокової безпеки і України, і Європи. Тому що не просто воєнна промисловість українська існує, не просто європейська, а фактично створюється і з Німеччиною, і з Данією, і з Францією спільна воєнна промисловість. Тобто українська воєнна машина і європейська воєнна машина, вони зрощуються. Відповідно, це означає тільки одне, що на Україну робиться ключова ставка в європейській безпеці. І на український досвід, і на українське вміння воювати, і на те, що фактично зараз ми єдина армія демократичного світу, яка має актуальний досвід участі у великих війнах. Тому, в принципі, далі питання в тому, щоб Трамп зовсім не саботував і не там вмикав ленд-ліз щодо Росії, ну цього не буде. І, в принципі, ми зможемо довести цю війну до нормального завершення, якщо пощастить, до логічного і справедливого. Якщо на цьому етапі не пощастить, то до нормальних перемовин, на які буде вимушена піти Росія, тим, щоб дочекатися падіння путінського режиму, яке є невідворотним.
Однозначно. Пане Юрію, ну і якраз таки про завершення із того, що все почалося, чим закінчиться. Крим не російський не був, не є, не буде ніколи. Хай вони куплять собі 15 губозакаточних машинок і хай граються в мости і все інше на якихось муляжах, тому що їхній кримський міст, серія number 3 було підірвано. А Путін теж це не прокоментував, звісно. Ну а що ж таке коментувати, як то не крути. І якщо ви більш ніж праві, бо шмон фур на Росії триває, Вони цим займаються. А після того, як Зеленський сказав, що водії фур навіть не знали, що везуть дрони, думаю, тепер він ще посилиться взагалі по всіх регіонах і навіть отам, куди не доїжджають ті фури за 6,6 тисяч км, куди вони перебазували свої Ту-160, і думаю, і там будуть навіть віртуальні фури перевіряти. То що ж з Кримським мостом? Може, хай уже когось відправляють Медведєва, Мішустіна плавать прямо під ним і охоронять Білоусова?
Мені здається, що знову таки Кримський міст – це історія про символізм, і та ми розуміємо, що СБУ намагалися знищити, ну, знову таки, знищити мости такого розміру, такого масштабу дуже важко. Але пошкодити, вивести його з ладу цілком можливо. Там, я розумію, метою атаки була саме залізниця, тому що вона є головним каналом комунікації російської армії. І, в принципі, я думаю, що атаки будуть повторюватися. Головне, щоб Росія, знову таки, зруйнувати той міст справді дуже важко. Нам потрібна якась серйозна комбінована атака. Але відволікати російські ресурси, щоб вони максимально концентрувалися на захист цього мосту, ну, було б непогано, було б непогано. І далі, я думаю, що ця історія буде продовжуватися, тому що як цю атаку вони пропустили, одному Богу відомо, ну, і СБУ, звісно, службі Божій, але при цьому ми маємо розуміти, що ресурси тоді будуть стягатися величезні, і тому що це дуже символічна історія. Якщо, знаєте, якщо впаде Кримський міст, це день відліку до падіння Путіна, тому що це символ його майже, ну, вже чвертьстолітнього правління. І наша задача, ну, задача СБУ, вони все розуміють чудово, продовжувати цей об'єкт тримати у полі своєї уваги з тим, щоб максимальна кількість російських ресурсів на нього відволікалася. І чим більше ми створюємо асиметричних дій щодо Росії, тим краще. Тому що чим більше їх ресурси розтягуються, а величезна країна потребує величезної кількості ресурсів для підтримування свого існування, тим краще, тим швидше вони вичерпають можливість продовжувати війну. Головні події все одно відбуваються на фронті, де росіяни повільно, але просуваються все ж таки. Але наше завдання – розмінювати мінімальні територіальні втрати на максимальні втрати ворога, підриваючи його зсередини. В принципі, ми над цим доволі ефективно працюємо. Головне всередині не втрачати розум і зберігати холодний розрахунок. Так, вони роблять все, щоб нас розхитати, вони роблять все, щоб дестабілізувати Україну зсередини, і тому всі, хто це намагається зробити, треба все ж таки вже, ну, у нас дуже багато демократії, і вона має зберігатися, але при цьому люди, які поширюють російські наративи, які поширюють зневіру, які поширюють, підривають довіру до Збройних сил, вони мають все ж таки бути ізольовані. Тут ми маємо вчитися у Британії 40-х років, якщо у нас з'являється свій Артур Мослі, він має направлятися на Оркнейські острови. У нас Оркнейських островів, на жаль, немає, тому можемо обрати острів Зміїний, теж непогана локація.
<laughs> Пане Юрію, завдання зрозумілі, реалізація їх теж, бачимо, крокує повним ходом. Спасибі вам за завжди чіткі, зрозумілі коментарі, вашу позицію, ваш час. До зустрічі вже за тиждень. Бережіть себе.
Дякую.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, підписуйтеся на YouTube пана Юрія, активне посилання в описі під цим відео. І на YouTube 24 також підпишіться, будь ласка, діліться своїми думками в коментарях і лайки теж не забудьте, якщо вам не складно. Побачимося і переможемо. У кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі цієї клятої війни також 24 години. Уже майже 1200 діб. Уже майже 1200 разів по 24 години. Ми поруч кожної години, що би не сталося, і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, під час тривоги і під час перерв, під час затишшя. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певен, ми поруч і ми не підведемо. Разом 24 години кожної доби. Разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги. Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся, обираєте і довіряєте. Побачимося і переможемо.